Ось такий маємо виноград. Це Кудрянка. Ну, майже на всіх суцвіття є. Це вже починається Юпітер. Це Ювілей. Це у нас Спонсор. Тоже майже на кожному. Це у нас Юпітер. Непоганий теж родич. Красень молоденький. Перший рік буде родити. Велес. На кожному. Ще й по два де-не-де. Боготян. Теж молоденький ще. Перший рік буде. Юпітер. Це все Юпітер йде. Діти саме крепше люблять його їсти. Це Ягуар. Тоже Юпітер. Це зелений сорт, не знаю, який він. Непоганий теж. Це у нас іде Аркадій. Хрустик. І Диксон. Диксон молоденький.
А лаки мені.